Слухайте, дуже, ну, скажімо так, тривалий період займаюся стендапом. І, чесно кажучи, починають мене впізнавати, буває, да, починають впізнавати, але не завжди в очікуваних місцях. Я якось був на масажі, ну, масажист був чоловік, він мене положив, намазав мене олійкою, зняв мені труси до половини сраки і питає: слухайте, а я вас міг раніше десь бачити? Думаю, сука, в мене пів сраки голої. Якщо не в аквапарку, ну то я про себе щось не знаю. Я йому кажу, дивіться, я стендап-комік. Він каже, точно, точно, стендап. Думаю, сука, сім років займаюся стендапом, мене по сраці впізнали. Мені було дуже дивно, чого він зняв мені труси до половини дупи, але масаж робив тільки на плечах. З іншого боку, я тішився, що мас... ну, труси він зняв тільки мені. Сам він був вдітий. Сам він був вдітий, я слідкував за ним. В кінці всього процесу він мені каже, а можна з вами фото зробити? Я лежу, думаю, мені взагалі голову повертати треба, чи, чи йому так заєбісь, да? Ну, я дуже, я хочу вам сказати чесно, я дуже вразлива людина, я дуже сентиментальний, мене може розчулити дуже багато речей, навіть музика. Я якось їхав в тролейбусі, слухав музику, Ед Ширан і Тарас Тополя пісня там була. Ридаю в тролейбусі. Ну, люди думали, що я проїбав зупинку. Це десь так виглядало. А ще мені подобається, що ну, у Львові досить сучасні тролейбуси, досить прикольні. Там навіть є місце, де можна зарядити телефон, але про це знають не всі. Я якось заряджав телефон, і на мене якась бабка дивилася таким поглядом, ніби хотіла сказати, ти що, сука? Ти хочеш, щоб ми не доїхали, чи що? Мені здається, коли бабка бачить, як з тролейбуса роги спадають, вона думає, що хтось ноутбук підключив. Я вже думав, якщо я вийду з тролейбуса, вона скаже, верни кабель, сука! Верни. Я часто потрапляю в дуже такі, знаєте, ситуації. Я просто дуже добра людина, хочу вам зізнатися, я дуже добра людина, без, безкомпромісна. Я колись, це почалось з дитинства, я колись на озері був в дитинстві, і до мене підпливає якийсь мужик, чужий абсолютно. Він мені каже, я перепрошую, а можете мені шкірочку з спини поздирати? Я кажу, що-що? Каже, ну плечі згоріли, ну. Можеш шкірочку поздирати? Я стою, здираю.
Просто здираю ту шкірочку і, знаєте, ну, діалогу нема абсолютно поки що. Але в, в голові питань до хіра. Він почав дебільний діалог. Каже, ти перший раз на тому озері? Питає в мене, про що ти зараз думаєш? Я тако здираю шкірку, кажу, чесно, ну, про мандарину. Просто зараз, зараз я би на таке не погодився, напевно, зараз я зовсім інша людина. Якби мені зараз сказав мужик поздирати шкірочку на спині, я би сказав, ти що, ухуїв? п'ятсот гривень. І то тільки права лопатка. Я собі ціну знаю, друзі, я собі е, знаю ціну. Знаєте, я м, перестав знайомитись на вулиці з людьми абсолютно, особливо з дівчатами. Якось я бачив в парку дуже красиву дівчину, вона йшла з песиком. І той песик до мене підбігає і нюхає мені ногу. І дівчина каже, Джесі! Фу! Сука, так обідно стало. Я півгодини тому з душу. Думаю, якщо вже мені з песиком нічого не вийде, ну, то з нею я знайомитись не буду. Але я вирішив відповісти їй, я кажу, знаєте, пані, я вашого пса теж трахати не буду. У мене є гордість, знаєте. До мене часто підходять чужі люди на вулиці для того, щоб сигарету стрельнути в мене. Я не знаю, в мене стріляють сигарети. Може, по мені видно, що я кашляю, я, я не знаю. І до мене якось підійшов мужик, я бачу по ньому такий п'яничка, думаю, зараз по-любому буде просити сигарету. Він до мене підходить і каже, я перепрошую, котра година? Думаю, о, щось новеньке. Я кажу, пів третя. Він каже, бля, то ще півгодини. Маєш сигарету? Зараз люди переходять на електронні варіанти сигарет, але дуже дивно в той час, коли можуть виключати світло, це можливо. Ну, слава Богу, зараз світло не виключають, але я чесно вам зізнаюсь, в мене і тоді не дуже виключали. В моєму будинку виключали світло тільки тоді, коли на мій будинок хтось жалівся. Я собі подумав, якщо мій будинок критикують, то може ми і є критична інфраструктура, бляха. Я так собі подумав. І зараз, коли був, був блекаут, люди собі купляли оці генератори, екофлоу, то все. Зараз світло є і непонятно, що з цими штуками робити. Мені цікаво, що взагалі з генераторами буде в майбутньому. Я думаю, що їх будуть ставити в сервант, як рюмки рибки. І діти будуть питати, а що це за херня в серванті? А ми будемо казати, то колись було модно, да? Тому давайте за цей час поаплодуємо, щоб так було скоро. Друзі, я дуже люблю сімейні застілля, ну, по мені, напевно, видно, і дуже люблю свята. Мені подобається, що традиції зберігаються, дуже багато різних традицій, така як колядувати, колядують, але виявляється, не всі вміють колядувати далеко. Я як почув, як мій друг колядує, він отак: пиріжки з ягнятком. Думаю, сука, якби я так своїй бабі заколядував, ну я би винен був гроші за колядку.
Я питаю свого друга, як ти так колядуєш? Це ж неправильно, які пиріжки? Він каже, ну я просто напіврелігійна людина. Думаю, це як? Це типу ти хрестишся, але тільки отак? Що значить напіврелігійна людина? Але в нас на Рівненщині, звідки я сам родом, дуже класно колядують. До мене прийшли хлопчики маленькі колядувати. Гарна колядка, все класно. Я їм хочу давати гроші. Вони кажуть, ми не беремо гроші. Я кажу, цукерки? Вони кажуть, ми цукерки не беремо. Я думаю, колядка класна, дійсно. Ну, але сосати я не буду. Кажу, хлопці, при всій повазі. Ви навіть не віншували. Я кажу, а що ви берете? Вони кажуть, ми нічого не беремо, ми просто прославляємо Христа. Я думаю, молодці, правильне діло, добре робите, але про всяк випадок я перевірив, чи вони в мене нічого не спіздили. Хто його знає, да? Хто його знає? Я був, ну, на свята люблю ходити в гості, мені дуже подобається там проводити час, завжди якийсь обмін інформацією і так далі. І я помітив, що в гостях з дітьми я себе так само поводжу, як колись зі мною поводились дорослі. Точно так само. Я коли бачу дитину, беру її за руку, кажу, ану, Олежик, колядуй. І Олежик дивиться на тебе такими очима, чувак, я тобі сам дам п'ятдесят гривень. Просто від'їбись. Друзі, просто згадайте, в нас діалоги з дітьми завжди стандартні, абсолютно завжди. Ми коли бачимо дитину, кажемо, що там, в школу ходиш? І він каже, та. А ми такі, а в який то ти вже клас? Він каже, в шостий. І ми такі, о, то ти вже великий. Дівку маєш? Що там, ще не женишся? Єдине, що я ніколи дітям не кажу, ти такий високий, скоро мене переростеш. Ну, бо це не складно. Достатньо дожити до третього класу. І ще я так само по стандартному замахую дітей, як мене замахували, кажу, що ви в тих телефонах сидите, та виходьте трохи на двір, та я в вашому віці шкірочку здирав, бляха. Але попри все, я навчився відповідати на питання від ще старших людей. Наприклад, коли мама питає, що там, коли будуть внуки, Вадим, коли внуки? Я кажу, знаєш, мам, а я би перше ще одну сестричку хотів би. Мама в ахуї. Мамі п'ятдесят п'ять років. І знаєте, я дуже, дуже люблю сімейні цінності, дуже поважаю за все, але є річ, з якою я не погоджуюсь. Я недавно побачив, як баба, бабуся пережовувала внуки, внуки, боже. Да?
Я побачив, друзі, я побачив, як бабуся пережовувала своєму внуку їжу. Я це побачив, і я, ну, я цього не розумію, я з цим не погоджуюсь, це неправильно. Просто внуки почнуть сприймати своїх бабусь як блендер просто. Суто як блендер. І я сперечався зі своїми друзями, для чого це роблять бабусі, для чого. Мені друзі кажуть, ну так, бабуся проявляє свою турботу. Я був у магазині, бачив дитяче харчування, я бачив овочеве смузі, фруктове смузі. Ну я не бачив баночку, де писало «бабусина турбота». Хоча хер його знає, що ті баночки роблять. Може, десь є якийсь завод, де сидять три бабульки, манго жують. Ми ж не знаємо. І я, ну, в нас з мамою діалог завжди конкретний. Я кажу, мам, скажи мені чесно, хочу просто дізнатись. Мені коли-небудь баба їжу жувала? І чим довше мама мовчала, тим більше мені було обідно. Я кажу, мама, мені баба жувала? Кажу, мама, заради Бога, мені баба жувала. Мама каже, баба не жувала, дід жував. Я втратив сенс існування. Просто я знаю, що мій дід їв. Мій дід мені явно не фрукти пережовував. Там міг бути і алюміній, блядь, і, і що хочеш, і що хочеш. Просто і класно, що він це робив, класно, що жував. Просто я пам'ятаю, що мій дід любив більше занюхувати. Мій дід любив занюхувати моєю головою. Це він дуже любив. Коли я бачив, що намічається якась п'янка, я старався голову не мити. Бо дід любить жирненьке. Я знаю, що є таке в дикій природі, коли пташечки пережовують їжу своїм маленьким пташенятам. Мій дід думав, що, що він орел, блядь, чи що? В чому причина? І знаєте, в мене недавно, якщо про сім'ю говорити, сталася дуже важлива подія в моєму житті. Я познайомився з батьками своєї дівчини. Це дуже... Це дуже хвилююче. Це дуже хвилююче. Я переживав, я приніс батькові алкоголь, мамі приніс квіти. Мама каже, боже, п'ятнадцять років ніхто квіти не дарив. Батько каже, більше таке не роби. Думаю, вже пройоб. Сидимо за столом, п'ємо п'ятдесят грам. Чесно, так мене щось вдарило по голові та горілка. Я його питаю, таку херню? Я питаю, слухайте, а скільки у вас тут квадратури в хаті?
Він дивиться, каже, що ти таке дурне питаєш? Наливає п'ятдесят грам, я кажу, це за новосілля? Він каже, ні, це на коня. Ти уйобуєш. Фактично. Він мене питав стандартне запитання від батька до зятя, ким я працюю. І, знаєте, важко пояснити, ну, стендап-комік, наскільки це перспективно, це важко йому пояснити. Просто є і гірші роботи. Наприклад, цей мужик, що, знаєте, в Укрзалізниці по колесах стукає. Я дуже довго думав, для чого він це робить. У мене є гіпотеза, він просто сигналізує людям, щоб на зупинці не ходили в туалет. Тук-тук, не срати. Ну. Бо я працював ще, ще на жорсткій роботі, я працював будівельником свого часу, і знаю, робота будівельника – це для справжніх чоловіків, тому що біля мене один мужик різав болгаркою і щось там. Круг з болгарки злітає мені просто біля ноги. Я кажу, мужчина, ви мені чуть, ну, ви мені, ви мені чуть ногу не відхуярили. Він каже, боже, які ми ніжні. Тому рід діяльності я змінив. Моя одна з останніх робіт студентських – це була актор кімнати страху. Хто знає у Львові кімнату страху, поаплодуйте, будь ласка. Я там спочатку мав роздавати флаєрки, але мене побачив власник кімнати страху і каже, секунду, та ти можеш бути актор. І знаєте, коли тебе беруть актором в кімнату страху, це водночас приємно, водночас обідно. Я його питаю, а що сталося з попереднім актором? Він каже, похудав, міліровку зробив, він став нам нецікавий. І ми довго думали, як я можу лякати людей в кімнаті страху. Зійшли на тому, що я буду клоуном, який буде так стрьомно сміятися. Отак. <laughs> Отакий в мене був стрьомний, стрьомний сміх. І в якийсь, знаєте, ну, кімната страху, я вразлива людина. Мені в кімнаті страху теж страшно. Ну я сижу, темна кімната. Кожен раз, коли заходять люди, я кажу, хто тут? В нас, коли дуже страшно, клієнти мають стоп-слово. Вони кажуть стоп, і квест завершується. В нас з клієнтами стоп-слово звучало п'ятдесят на п'ятдесят. Раз мені було страшно, раз їм. Якось таке було, що мене люди прям заспокоювали, гладили по голові. Казали, молодець, було дуже страшно. Молодець. Якось було таке, що до мене підходить мужик і каже, мені не було страшно. Думаю, ах ти сука.
Я підходжу до нього ближче, кажу, а я тут не працюю. Оце він висадився, блядь. Ну, я працював там, чесно, відверто, не дуже довго, не дуже довго, бо до нас прийшли глухонімі клієнти. А їх не можна було лякати там о, звуком, їх можна було тільки торкатися. Я випадково в темряві, ну, взяв жіночку за дупу. І власник по камері спостереження побачив, що я беру жіночку за дупу і такий: «Ха-ха-ха-ха». Шановні друзі, хочу вам побажати файних заробітків, аби донатити на Збройні Сили України. Дуже дякую, Вадим Дзюнько.